Там починати планування вже на наступний рік. І хочу передати слово Тетяні Руденко. Тетяна також опрацювала ті запитання, які ви надсилали нам в формі. Тож я думаю, що максимальну кількість з них ми якраз сьогодні зможемо закрити вже під час заходу. Тож, Таню, тобі слово.
Колеги, всіх вітаю. Всіх вітаю на нашій сьогоднішній зустрічі. Ми підводимо підсумки. І, виходячи, звичайно, з ваших запитань, я намагалася зробити невеличку презентацію. Якщо у вас залишаться запитання, пишіть під записом, який буде оприлюднений, як завжди, Прозорро це робить. І, відповідно, я там зможу надати відповіді на ваші запитання. Отже, кінець року в закупівлях, який він був у нас, я нагадаю, що ми працюємо зараз з вами по закону про публічні закупівлі з урахуванням особливостей. Чому нагадую? Тому що бачу в системі порушення. Замовники проводять відкриті торги, а не відкриті торги з особливостями, проводять переговорні процедури, яких зараз немає, і проводять євроторги. Це все є порушенням, оскільки зараз ми працюємо по закону про публічні закупівлі з урахуванням особливостей. Якщо ми говоримо про цей рік, то в нас цього року особливості зазнали 12 змін з 18. Це практично щомісяця ми з вами отримували зміни, опрацьовували, нервували, писали статті, писали роз'яснення для вас разом з Прозорро, разом з Мінеко. І якщо ми побачимо кількість листів узагальнень, які нам надавало Мінеко, це 11 і понад 800 відповідей консультацій зараз наразі ми бачимо на сайті Мінекономіки стосовно запитань, які надходили до департаменту, і відповідні роз'яснення. Якщо ви ознайомлювалися з останніми роз'ясненнями, то я бачу, що роз'яснення за рік дуже змінились. Дуже багато інформації, конкретні відповіді на ваші запитання. І дійсно ви можете по пошуковим словам знайти, якщо у вас є якесь питання, знайти на сайті Мінекономіки в розділі консультацій, знайти відповідь на своє запитання. І, відповідно, якщо ми говоримо про роботи Прозорро в цьому році, це 24 вебінари, що присвячені закупівлям, і 141 публікація на інфобоксі. Щодо публікацій на інфобоксі, як автор, в тому числі публікацій на інфобоксі, я зазначу, що дуже багато публікацій актуальних тем піднімають на інфобоксі, і, по суті, це є вам допомога в роботі. Ви можете ознайомлюватись там з відповідними роз'ясненнями консультантів, в тому числі інформація актуальна відповідно до ваших запитів розміщується на інфобоксі, ви можете її використовувати в своїй роботі.
Ну і, звичайно, робота органів контролю. Моніторинги на сьогодні в системі 12 тисяч, понад 12 тисяч моніторингів. Це просто для мене неймовірна якась цифра. Ми одного тижня навіть там понад 200 моніторингів зафіксували в минулому місяці. Якщо ми говоримо про порушення, які допускають замовники, то на сьогодні цифра сягає понад 7600 тисяч закупівель, в яких був моніторинг, встановив порушення. Усувається порушення, як свідчить інформація в системі, у понад 2000 випадків. Я хочу зразу звернути вашу увагу, бути дуже уважними і обережними під час проведення своєї закупівлі. І, відповідно, коли до вас заходить моніторинг, будьте уважні і надавайте інформацію на запити по конкретних питаннях, які вас запитує орган контролю. Тому що замовники можуть не дочитати, надати не ту відповідь або не надати взагалі відповіді на запити, що є порушенням відповідно до нашого законодавства. Тим більше, ми бачимо, що якщо аудиторська служба запитує надати документи, будь ласка, надавайте документи, а не просто пояснення, яке ви розміщуєте в електронній системі. Щодо порушень, які встановлюються аудиторською службою, то це, звичайно, проведення процедури закупівлі не у відповідності з вимогами чинними. Замовники не оновлюють документацію, вимоги відповідно до змін. Тому, якщо запускаєте процедуру, будь ласка, перейдіть на Rada.gov.ua, з останніми змінами відкрийте постанову 1178, що ваша документація була складена у відповідності до вимог чинного законодавства. Крім того, це не відхилення і, відповідно, обрання переможцем учасника, який надає вам всіх документів. Я завжди кажу, уважно перевіряйте, якщо вимагали документ, перевіряйте його наявність. Зараз функціонал 24 години надає вам можливість запитувати і дозапитувати практично всю інформацію, яка необхідна, окрім неподаних гарантій та технічних документів. А якраз і Аня казала про те, що ми багато мали змін, але ж саме ці зміни, вони були актуальними. Тобто виникало питання, виникала проблема, і особливості надають нам можливість доопрацьовувати законодавчий функціонал, щоб ми мали можливість працювати в умовах війни, відповідно, саме в тих, да, умовах, що ми працюємо. І 24 години функціонал, це також підтверджує, що в нас є можливість на сьогодні запитувати практично все, окрім неподаних технічних документів і банківської гарантії. Я розумію, що багато замовників, які кажуть, ну, в принципі, нам і не потрібно, але поданий договір без додатків, хоча вимагали надати з додатками. Це є порушенням, і якщо ви вже укладаєте договір, починаєте по ньому працювати, до вас приходить моніторинг, бачить порушення, бо ви обрали переможцем учасника, який не відповідав вашим вимогам, і зобов'язують вас розірвати договір, який вже, в принципі, виконувався, і у замовника постає питання, що робити, чи оскаржувати в суд, чи виконувати моніторинг, розривати договір.
Знову ж таки, ви маєте зважити всі за та проти, чи були вже проплати по цьому договору, тобто, чи ви вже виконували договір з порушенням, яке встановила аудиторська служба. Оскільки, коли ви отримуєте висновок про результати моніторингу з порушенням, у вас два шляхи. Ви або йдете в суд і оскаржуєте, бо ви не згодні, або ви виконуєте висновок аудиторської служби. В нас, на жаль, є випадки на сьогодні, коли замовник виконує зобов'язання по висновку, аудиторська служба складає адмінпротокол, йде в суд і виграє. У нас є штраф для уповноваженої особи 59,5 тисяч, це понад навіть встановлений розмір в законодавстві. Зараз, наскільки мені відомо, оскаржується рішення першої інстанції в апеляції, тому я вас дуже прошу, будьте уважні під час проведення ваших процедур закупівель і не допускайте порушення, враховуючи всі вимоги, в тому числі чинного законодавства. Якщо ми говоримо про кінець року і ті питання, які ви ставите, звітуємо, закриваємо, продовжуємо договори. Я хочу наголосити, що завершення договору і звітування про виконання договору – це не тотожні поняття, колеги. Оскільки звітування про виконання договору – це реалізація технічних можливостей замовником, що надаються електронною системою. Але якщо ми говоримо, що договір, по суті, не завершений, я вас дуже прошу, враховуючи те, що в нас договір укладається відповідно до вимог Цивільного господарського кодексу з урахуванням закону про публічні закупівлі та особливостей, давайте ми подивимося, якою є практика суду стосовно виконання договорів. В нас є, це перше рішення, яке було по моніторингу, де суд висновує, що оприлюднення замовником звіту про виконання договору про закупівлю є тією подією, яка підтверджує факт виконання договору та відсутність договірних зобов'язань у сторін. І відповідно з настанням якої органи державного фінансового контролю втрачають повноваження щодо здійснення державного фінансового контролю у спосіб проведення моніторингу. Тобто ви маєте зрозуміти, що звіт, коли у вас договір не виконаний, коли у вас є ще необхідність допоставити товар, ще є не допоставлені обсяги, по ньому не може відбуватися звітування, оскільки договір, по суті, не є ще виконаним. Факт виконання договору про публічні закупівлі, також з висновку суду, не може бути самостійною підставою для скасування висновку про результати моніторингу процедури закупівлі, якщо така процедура проведена з дотриманням вимог, а встановлення висновку порушення дійсно мали місце.
Тобто, якщо ви виконали договір, не прозвітували по ньому, в вашу закупівлю може прийти моніторинг, і суд вважає, що якщо ви не прозвітували, відповідно, у органів контролю є повноваження здійснювати моніторинг вашої закупівлі. Постанова Верховного суду говорить нам про те, що закінчення строку дії договору не свідчить про його виконання. Зобов'язання, не виконане належним чином, продовжує існувати, незважаючи на закінчення строку дії договору. Тобто, по суті, якщо у вас строк закінчується, але зобов'язання не виконане, за висновком Верховного суду закінчення строку дії договору не свідчить про його виконання. Тобто договор у вас, якщо він не виконаний, він не може вважатися виконаним. Також у нас Судова палата в господарських справах Верховного суду прийняла відповідні висновки, що закінчення дії договору не є підставою для припинення зобов'язання. В даній справі покупець відмовлявся отримувати товар, аргументуючи це закінченням строку дії договору. На що судова палата висновує, що сам факт закінчення строку дії договору не припиняє зобов'язальних правовідносин сторін цього правочину та не звільняє другу сторону такого правочину від відповідальності за невиконання нею свого обов'язку. Якщо ми говоримо про звітування, то звітування по наших закупівлях має відбутися до 26 січня. І воно має відбутися в трьох випадках: виконання договору, закінчення строку дії договору за умови його виконання і розірвання договору. Особливості передбачають звітування по договорах, що укладені за пунктом 10. Якщо ми говоримо, це відкриті торги і електронний каталог. Якщо ми говоримо про договори по пункту 11 та 13, то особливості не передбачають обов'язку звітувати. Разом з тим, відповідне звітування про виконання договору по пунктах, які не передбачають такого звітування, не є порушенням законодавства. Тим більше, якщо ми говоримо по пункту 13 і ми говоримо про можливість проведення моніторингу, то, звичайно, я раджу в таких закупівлях в тому числі звітувати про виконання договорів. Отже, у разі виконання договору, у разі необхідності звітування, замовник обов'язково має перевірити, чи вся інформація оприлюднена, якщо ні, дозавантажити необхідну інформацію і потім вже відзвітувати, оскільки після звіту про виконання договору фактично додавати якусь інформацію або там щось приєднувати, якусь додаткову угоду, можливості у замовника немає. Якщо ми говоримо про додаткові угоди в договорах, якщо у вас строк дії до 31 грудня, звичайно, така додаткова угода має бути до 31 грудня.
Оскільки, знову ж таки, за висновками суду, внесення змін до погодженого сторонами порядку та строків виконання зобов'язання може мати місце виключно за умови, що таке зобов'язання не припинилось. Тому, якщо вам потрібно продовжити строк або у вас ще не виконаний договір, до 31 грудня укладіть додаткову угоду і, відповідно, вчиніть необхідні дії. Якщо ми говоримо про продовження строку, особливості не містять об'єктивних підстав для такого продовження. Тобто ми не обмежені законодавством, в яких випадках ми можемо продовжувати, а в яких, як свідчить практика моніторингу, необґрунтовані об'єктивні обставини, що надавав замовник. То суд скасував відповідний висновок про результати моніторингу, зазначивши про те, що в даному випадку продовження строку дії договору було об'єктивним і необхідним, а підстави продовження очевидним. В даному випадку виконавець не міг виконувати свої обов'язки по договору, враховуючи погодні умови. Тому, якщо у вас є необхідність продовжити ваш строк вашого договору, ви, враховуючи об'єктивні обставини, да, це має бути лист постачальника, для того, щоб ви спокійно уклали додаткову угоду, до якої не буде питань у органу контролю. Крім того, у нас таке ж є рішення апеляційного суду по моніторингу, що замовник продовжить строк дії договору, враховуючи карантинні обмеження локдаун, а суд зазначає, що вказані обставини є загальновідомими, у зв'язку з чим суд приходить до висновку, що вони не потребують додаткового документального підтвердження. Отже, ми бачимо роботу органу контролю і відповідні порушення, що нібито замовником не підтверджені об'єктивні обставини, переліку яких немає в законодавстві. І, звичайно, замовник, враховуючи свої обставини, приймає рішення про необхідність продовження строку. Тому враховуйте в тому числі практику суду в цій частині. Якщо ми говоримо про можливість і необхідність замовниками, в яких відбувся моніторинг, розривати такий договір, але йти в суд, то також звертаю вашу увагу на рішення апеляційного суду, яким висновується, що розірвання договору, аудиторська служба говорила про те, що от оскільки замовник розірвав договір на виконання висновку, значить він погодився з порушенням. На що суд зазначає, що розірвання договору свідчить про реалізацію сторін договору прав відповідно, а не про наявність підстав для ДАСУ вимагати від учасників процедури закупівлі розірвання договору у зв'язку з виявленими процедурними порушеннями. Тобто розірвання договору після моніторингу і у разі необхідності оскарження відповідного висновку до суду, це є, як вважає суд, волевиявленням сторін розривати договір відповідний і вчиняти подальші дії, в даному випадку направлені на оскарження висновку до суду, оскарження зобов'язання і відповідних порушень, що були встановлені під час проведення моніторингу.
Я дякую за увагу. У мене така невеличка презентація, оскільки був обмежений час. Я ще раз приєднуюсь до привітань попередніх спікерів. Дякую команді Міністерства економіки на чолі з Надією, тому що в дуже важкий період вони очолили напрям, і я вважаю, що вони гідно справляються з своєю роботою. Я розумію, що у нас є питання, і я як член робочої групи маю можливість надавати пропозиції, обговорювати зміни. Тому, колеги, я бажаю нам якоїсь більш-менш стабільності в наступному році в змінах. І, звичайно, дякую команді закупівельній Міністерства економіки, Прозорро за роботу в цьому 2023 нелегкому році.
Та ми дякуємо тобі, Тетяно. Дякуємо нашим слухачам, всі, хто долучилися до вебінару. Нагадую, що він одразу ж збережеться на цій сторінці в Фейсбуці.